Малята, давайте роздивимося ілюстрації до казок і пригадаємо, як наші герої потрапляли до небезпечних ситуацій. Котик і півник, наприклад. Півник відчинив дверцята і потрапив до рук лисички. Пам'ятаєте? А наш маленький Івасик-Телесик, він теж був необачний і подумав, що його гукає матуся, і підплив до бережка. І його вхопила теж злюща зміючка. Так? А всім відомий колобочок. Навіщо він розмовляв з незнайомцями? І теж потрапив до лисички в ротик. А коза та семеро козенят? Мама залишила малят удома на декілька хвилин, а вони неслухняні відкрили двері. Кому? Теж незнайомцю. От лихо. А червона шапочка та теж розмовляла з вовком, ще й розповіла, куди йшла, і теж потрапила в небезпечну ситуацію. Так, мої хороші? Казка нас вчить, як правильно поводитися з незнайомцями. Будьте дуже уважні та обережні. До зустрічі, малята!